Вітаю, друзі, на каналі. Розпочали викупку саджанців малини, сорт Мапема. Два дні в нас були заморозки до мінус два, мінус три. В принципі, такий період часу вже можна приступати до висадки даної культури. Прорідження робимо, підкопуємо трошки з країв. Центральну частину залишаємо чуть-чуть більше, щоб на наступний рік ще отримати хороший врожай. Ягоди вже практично немає. Переважно викопуємо молоденькі прирости. Ось дивіться, яка мучкувата, шикарна коренева система. Чудовий посадковий матеріал. Ось. Обрізаємо на висоті поки що п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Ось. Ось такий посадковий матеріал. Ось так, друзі, завершили викупку малини з одної сторони. Всередину залишаємо такі центральні кущі по чотири, по п'ять пагонів. Всі молоді прирости, які були пів метра, метр від основної центрально, від основного центрального ряду малини, ми практично викопали. Як з однієї сторони, ось так, так і з другої сторони. Невелика кількість. На зиму обов'язково будемо зрізати попри саму землю. Ось таким чином, чуть пізніше. І все. Тепер нам залишилась найвідповідальніша і найлегша частина роботи. Беремо, формуємо пучки по двадцять п'ять штук, відбираємо таким чином, щоб коренева система була хороша і щоб саджанець дуже легко прийнявся. Ось такі саджанці даємо на відправку, ось такі саджанці з меншою кореневою системою залишаємо для себе.
Також, якщо на саджанці є ось, ось такі два пагони, один пагін видаляємо, один залишаємо. Формуємо пучки по двадцять п'ять штук. п'ять. Так, готові пучки перев'язуємо міцно. Також для кращого і дешевшого транспортування обрізаємо на висоті двадцять сантиметрів. Ось такі чудові саджанці, сорт Мапема відправляється до своїх клієнтів. Ось так відсортували, саджанці малини відкалібрували, кореневу чуть-чуть зволожили і приступаємо зараз до пакування. Ось таку кореневу маленьку не відправляємо, це ми залишили, відкалібрували, відставили на бік. Готуємо зараз до відправочки. Коріння шикарне. Такий саджанець без проблем прийметься. Ще чуть-чуть пообрізаємо з верхньої частини і все. Так що, друзі, хто бажає ще придбати, залишився, якщо не помиляюсь, лише один сорт. З копанки також є ще чотири сорта, закрита коренева система у горщику. Так що для бажаючих придбати, пишіть на Viber.